Гірська річка – унікальне явище природи і водночас складна математична формула, розв'язок якої пристосували на служіння людству. Енергію води завдяки механічним розрахункам пристосували виробляти дуже потрібні нам кіловати. Водний потенціал став альтернативним джерелом енергії, який убезпечує нас від потенційних техногенних загроз і несе мінімальну шкоду навколишньому середовищу. Якщо у двадцятому столітті з природного потенціалу річок Закарпаття намагалася видобути найбільше кіловат, будуючи великі геси, зокрема Оноківську, Ужгородську та Теребле-Ріцьку, то в сучасних умовах набули пріоритету мікро- та міні-гідроелектростанції.
В п'ятдесятих роках, шістдесятих роках інститути бувшого Радянського Союзу визначили, що самий потужний гідроенергетичний потенціал – це в Закарпатті. Але, знаєте, розроблялись в Радянському Союзі схеми, знаєте, як аналогічно Дніпрогесу, знаєте, такі гігантоманію. Люди хворіли, в тому числі наші Укргідропроект, Харківський інститут, де горячі голови марили перекрити Тису в декількох місцях. Знаєте, то все, то есть, е, е, гонка була за кіловатами. Но ніхто за цими кіловатами не бачив ні екології, ні наслідків, ні паводків, нічого.
Нова хвиля освоєння водних ресурсів Карпат припала на останні кілька років і стала предметом серйозного зацікавлення інвесторами. До всього спричинився зелений тариф, який став потужною мотивацією для розвитку малих та міні-гідроелектростанцій. Число ГЕС в Закарпатті зростає, занепокоєння громадськості щодо їх масштабів також. До діючих трьох, які збудовані у минулому столітті, за останні роки прийнято в експлуатацію три міні-ГЕС у селі Білин на Рахівщині, у селі Красна на Тячівщині та у селі Тур'я Поляна Перечинського району. Попри хвилю збурення громадськості, останні фахівці дають високу інженерну оцінку.
Для цивілізації, що би ти не побудував, ти маєш негативний вплив. Для цього передбачаються відповідні будівельні норми, проєктування, де ми оцінку робимо, який ж ми негативний вплив на навколишнє середовище маємо. То якщо підійти до е, гідроелектростанції, які ми бачимо на урочищі Шипот, я позитивну оцінку відчув з боку Колег із Румунії, колег водного господарства. До речі, я тоді почув, коли їхній державний секретар, секретар е, і колеги спілкувалися між собою, каже, ти знаєш, треба наших колег привезти, показати, яка якість будівництва.
Звичайно, ми багато навчалися, багато дивилися, як це виконується за кордоном, тому що в них є набагато більший досвід. І кожен місяць, наприклад, в Австрії виконується по п'ять-шість нових об'єктів, здається в експлуатацію. Переймали в них це, що може бути найкраще, і також хотіли показати, що в Україні також можливо реалізувати таку якість такого проєкту. При розрахунку параметрів міні-ГЕС ми виходимо на результат дев'яносто-шістдесят днів, що станція буде працювати в максимальному режимі. Решта все буде режим менший за максимальний, тобто відповідності до приходу води з зовнішніх водотоків. За цих півроку були різні режими, і коли були досить велика кількість води, і коли було дуже мало води, наша система працює все по плану. Максимальна наша потужність станції тисяча двадцять кіловат. За цей період п'ять місяців станція працювала двадцять днів в режимі повної загрузки. І особливо, а особливо в серпні, коли була посуха, то станція зовсім не працювала, тому що не, не, не ставало, ну, недостатня кількість води було для санітарного пропуску.
Проект ГЕС «Поляна» насправді готувався ретельно. До початку будівництва узгоджувалися її зовнішній вигляд і енергетичний потенціал. Навіть коли дійшли згоди з усіма правовими суб'єктами, будівництво викликало занепокоєння громади. Однак фахівці уперто довели свою потенційну спроможність ефективно розвивати гідроенергетику з параметрами по-європейськи.
Ідеологія нашого проєкту була так, щоб всі сто відсотків дериваційного трубопроводу ми проклали підземним способом прокладання. Тобто жодного метра труби зараз не видно на поверхні, що не створює, скажімо, негативного такого вигляду для ландшафту і для туристичної, скажімо, сфери. А що стосується секретів, то зрозуміло, що вода попадає з водозабору в трубопровід. Три кілометри, як я сказав, триває деривація до споруди самої ГЕС. Відповідно, створюється перепад висот в розмірі шістдесят метрів, і ця сила, сила цієї води крутить турбіну і виробляє електричну енергію.
Що стосується малої ГЕС у Тур'я-Поляні, то громадськість виїздила туди і не один раз. З точки зору будівельної такої роботи, з точки зору планування і так далі, вона може вважатись однією з кращих. Тим не менше, там теж є свої, екологи можуть сказати, відносно чого там є свої недоробки.
Але загалом громадськість не задоволена тими підходами, якими ведеться планування і будівництво малих гідроелектростанцій в області загалом.
Я зовсім іншого враження про гідроелектростанції, які побудували в Білині і в селі Красна Тячівського району. Ви знаєте, я завжди говорив, хороше діло можна похоронити на корню. Але, знаєте, ідея була благородна. Але я перше хочу сказати, невдалий проєктувальник і невдалий підрядчик. І в результаті ми маємо е, маса порушень. І я в деякій мірі я згоден з громадськими екологічними організаціями, що так далі не можна. І я е, вітаю то, що вони підняли шум цей. Але підняли шум трошки е, не так, як потрібно було.
Тур'я-Полянська міні-ГЕС діє півроку. За цей час проектна документація не підводила. Говорити про її абсолютну досконалість часу замало, однак потенційні можливості із вимогами до будівництва цілком виправдані. У гідроенергетиці працюють закони фізики, однак зелений тариф вартістю вісімдесят чотири копійки за кіловат не є достатнім, щоб забезпечити всі методи якості контролю. Проект стає окупним за п'ять-шість років. Щодо автоматизації проекту вироблення енергії, то вона дозволяє здійснювати моніторинг цілодобово завдяки сучасному обладнанню з Чехії та Німеччини.
Як далися вам сучасні технології, нові технології у галузі гідроенергетики?
Добре далися. Навчалися, навчався, коли встановлювали цю ГЕС малу, то навчали нас п'ять днів тут. Так що ми то освоїли швидко.
Чи є складною програма, за якою ви слідкуєте?
Ні, нема. Контроль за температуру підшипників, за рівнем води.
Інвестори із сільськими громадами намагаються встановити довіру. У Тур'ї Поляні відремонтували сільський будинок культури, покращили дороги, поновлюють інфраструктуру освітлення, хоча півроку тому все було не зовсім гладко.
Спочатку були сільські збори, потім громадські слухання, на яких обговорювалися питання. Ну, не було це все так гладко, були і проти, були і за люди. Я не, не бачу на, на даний час ніяких таких нарікань з боку населення.
Також компанія-забудовник уздовж русла річки здійснила капітальні берегоукріплення, що є надто важливим для повеневих ситуацій Закарпаття. Запобігти руйнівній енергії води можуть габіонні укріплення, які стали невід'ємною частиною проекту ГЕС «Поляна».
Звичайно, в критичних місцях, де історично, скажімо, річка Шипіт під час повені підмивала дорогу, ми спеціально пішли на рішення прокладати в русловій частині, з сторони русла, скажімо, прокладати наш трубопровід і тим самим укріпили, звели підпірні стінки, звели габіонні кріплення і монолітними участками, тобто та система трубопровід, габіон, бетон укріпляє зараз надовго, надовго буде укріпляти цю дорогу і розмиви не будуть шкодити.
В очах фахівців та громадськості досі тривають суперечки щодо виправдання втраченої зони рекреаційних можливостей, порушення екологічного фону та недопустимого займання русел річок у високогір'ях, де надто вразлива природа.
Не розроблені ніякі критерії на, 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 на рівні всієї держави. Це пішло стихійно. Кожен рве як може і чомусь е, виходить так, що всі вибирають собі найкращі, наймальовніші ділянки. Для чого? Е, будь-яке техногенне втручання, воно апріорі впливає на природу. Ну, все можна побудувати, але побудувати розумно. Е, жоден інвестор на сьогодні не захотів узяти на відновлення вже існуючу ГЕС, де вже колись був залитий бетон, вже було змінене русло річки, де вже були змінені береги. Зараз ГЕС не працює, чому їх не відновити? І вони в основному були в більш прийнятних місцях в радянські часи обрані. Вони були обрані ще за часів Чехословаччини. Потім знову ми, ми говоримо про те, що це ми розробили критерії. Але ми хочемо їх обговорити з усіма зацікавленими сторонами і погодитися на цих критеріях. Тоді не буде ніякого його конфлікту ні з е, е, туризмом, ні з нами, екологами, ні, ні, ми, ми, ми порозуміємо один одного і все буде нормально.
Інвестори запевняють, що діють виключно в межах чинного законодавства і нічого не порушують. Фахівці ж вказують не тільки на недосконалість норм закону, але й на відсутність державного моніторингу всіх гідроенергетичних споруд. У процесі суспільних відносин правило «довіряй, але перевіряй» нікому не зашкодить.
Ситуація з облаштуванням ГЕСів, на мою думку, більш надумана, ніж вона є насправді. Тобто треба розібратися конкретно в кожному варіанті, так як кожна електростанція – це є індивідуальний проєкт. Не можна всі електростанції сприймати як систему. Кожний рельєф, кожна річка, кожний водоток має свою специфіку, має свою геологію, має свою гідрологію. Тобто треба вивчати індивідуально кожен проєкт. Влада, можливо, хотіла показати гідроенергетичний потенціал Закарпаття, але знову ж таки після показу потенціалу треба знову індивідуально підходити до кожного проєкту. Розвивати гідроенергетику потрібно, але при грамотному проєкті і при грамотному виконанні будівельно-монтажних робіт.
Стратегія нашої фірми і саме такі міні-ГЕС потужністю в районі одного мегаватта, тобто, щоб не задавати більше шкоди навколишньому середовищу.
Ми розробили ряд критеріїв, екологічних критеріїв, на основі яких вибрали чотири категорії територій, із них дві – це категорії no-go areas. Це ну, ті е, території, де не бажане або категорично, категорично не можна будувати ось ці міні-ГЕС. Перше, що ми говоримо про е, цінні е, для е, природи екосистеми. Це природозаповідний фонд, території, які межують з природозаповідним фондом, тому що вони мають безпосередній вплив, це як буферна зона. Це цінні ділянки, де знайдені цінні екосистеми, водні екосистеми або прибережні екосистеми. При зміні гідрологічного режиму вони також втрачаються. Тобто вони не можуть і не входити в природозаповідний фонд, але вони існують. Наприклад, об'єкти Натури дві тисячі. Для України це законодавчо ніяк не врегульовано, але це дуже цінні ділянки для всієї Європи. Потім автентичні е, ділянки річки не змінені або мало змінені, особливо ті, які є зараз еталоном для гірських екосистем е, Європи. Тому що ми знаємо, наприклад, в Альпах дуже багато вже змінено. Незмінне залишилося лише в Карпатах. Те, яке може, може зараз служити еталоном. І от, власне, оці всі ГЕС, вони чомусь і плановані побудуватися саме в цих ділянках. Оце питання, чому саме у верхів'ї? Там, де дуже змінний гідрологічний режим, де є періоди, коли дуже мало води, чому їх не спустити нижче, в середню, в, ниж, в нижню течію? От в основному критерії якраз цього і стосуються. Якщо б ми підійшли з цими критеріями до будівництва кожної ГЕС, ми б побачили, що більшість ГЕС, які зараз заплановано, просто не можна будувати.
Заявка на освоєння гідроенергетики Закарпаття – тільки аргумент. І, як виявилося, доволі складний суспільний процес, в якому загроза вбачається не тільки в порушенні екологічного балансу Закарпаття, але й монополізації гідроенергоринку України, де не кожен має доступ до потенційних можливостей.
Ми поступово працюємо, тобто вивчаємо і Перечинський, і Тячівський, і Рахівський, і Міжгірські райони. В розробці дуже багато об'єктів, але відповідно кожен об'єкт треба дослідити до кінця, отримати пакет дозвільних документів, що триває досить багато, не менше одного року триває погодження всіх дозволів і отримання дозволу на будівництво.
Тобто ми в перспективі плануємо освоювати і наступні райони Закарпаття, бо гідроенергетичний потенціал Закарпаття досить-досить високий.
Загалом громадськість не задоволена тими підходами, якими ведеться планування і будівництво малих гідроелектростанцій в області загалом. Тому що це величезний комплекс різних проблем, і там треба кожний крок робити на основі існуючих законів. І кожний крок робити на основі існуючих законів – це складно, і ці закони або обходяться, або на них не звертається увага. І от планування триста шістдесят малих гідроелектростанцій в області – це вже само по собі нонсенс, хоча від цього зараз відхрещується багато. І громадськість не за те, щоб взагалі не було зеленої енергетики або малої гідроенергетики, а виключно за те, щоб кожний крок робився не на шкоду природі. І тому ті триста шістдесят однозначно не можуть бути побудовані, а можуть бути побудовані в рамках тих критеріїв, яких допускає нинішнє законодавство, і які, до речі, громадськість виробила в якості екологічних та інших критеріїв вибору місць для малих гідроелектростанцій. Це зараз існує нами розроблені, разом з іншими фахівцями, нами розроблені ці критерії. Ми їх доповідали серед науковців, вони отримали схвалення, вони існують у вигляді наукових робіт. Ну і вони народилися з громадської експертизи, яку ми проводили три місяці.
Все-таки перегородити плотиною гірську річку – це непросте питання. Можна у метах, з метою отримання максимального прибутку від використання енергії води можна, але подумайте, а що ми далі зробимо? В питаннях рекреації, питаннях протипаводкового захисту, питаннях екології, навіть елементарно того рибного господарства. Знаєте, це порушити цю екосистему один раз і назавжди практично. Тому що, як правило, то, що побудували, рідко його ніхто не розрушить. Ну, природа ще може свої корективи внести. Тому ми з самого початку йшли до того, що треба зважено підходити по використанню е, гідроенергетичного потенціалу Закарпаття. І врахувати те, що в нас сама густа річкова мережа, і сьогодні не потрібно е, великі гідроелектростанції. Це повинні бути мікро, малі, дериваційного характеру.
Хочемо організувати широкі обговорення за участі і влади, і інвесторів, і представників туристичного бізнесу. Конфлікт, який входять оці от будівництво малих ГЕС, тому що не секрет, що дуже часто от будівництво малих ГЕС суперечить інтересам розвитку туризму того чи іншого регіону. До речі, про що вже мова йшла, робочі місця, то у нас сьогодні не тільки в Закарпатті, а по всіх Карпатах туризм дає у десять разів, у п'ятдесят разів більше робочих місць, ніж розвиток малої енергетики. Це, ну, реальні цифри, і тут їх теж не можна ігнорувати тоді, коли ми говоримо про соціально-економічний ефект від розвитку малої енергетики. Тут треба теж дуже добре рахувати, кому е, буде вигода від розвитку чи будівництва тієї чи іншої малої ГЕС. Е, Це теж питання, яке повинно бути одним із ключових при наданні дозволів. Інвестор чітко повинен обґрунтувати, для кого це буде дійсно серйозний ефект соціально-економічний, для громади чи для нього особисто.
Дбати про альтернативні джерела енергії – безперечно, державний обов'язок. Однак, не відмовившись від ядерної та теплової енергії, слід встановити чіткі критерії запровадження енергетичної альтернативи. Встановлення точки розвитку гідроенергетичного потенціалу річок Карпат з запровадженням зеленого тарифу вимагає встановити межі можливого, щоб надто не образити створену Богом природу. Та найголовніше – припинити протистояння між громадою і бізнесом. За срібну землю ніколи не спитають із столичного дядька, а тільки із тих, хто живе на цій землі та має владу над її ресурсами. Річки текли до нас, вгамовують спрагу землі нині, а чи будуть їх джерела служити нащадкам, залежить від кожного з нас. Жодна вбита жива істота не може оправдовуватися кіловатами енергії.